Шалом, це Славко. Зараз поговоримо за ситуацію в Авдіївці актуально. Як ви бачите, що на схід від залізниці українські війська відступили. Зараз єдине, що дев'ятий квартал є зоною здержування. Там відбувається стримування просування російських військ, щоб українці встигли відійти. Це сдерживающие действия називається. Відступ, щоб там не казали, відбувався під сильним прикриттям української артилерії, треба сказати, що постаралися прикрити, як змогли. Ну, що ясно, що будуть певні втрати. Москвини вже кажуть, там щось до двох тисяч покинуто вбитими, пораненими, заблукалими. Ну, це, значить, ознаки їхнього фальшування ми вже маємо, але насправді ситуація була, як ви бачите, важка. От вам варто подивитися, як відступає українська техніка, в якому стані вона рухається. Ось, в принципі, щоб ви бачили, як виглядає техніка при відступі, а ми поговоримо за втрати. Правильно нам вказують, у нас уже дуже якісна кількість дописувачів, правильно нам кажуть, що в останні дні не вдасться зрівняти рахунок москвинам, як би вони не змагали, тому що втрати відносно невеликі. Оце дані на дев'яте лютого, а це дані на шістнадцяте лютого. Ще не всі, але ті, що люди змогли зібрати, як ви бачите, що приростання навіть москвинських втрат невелике. Два танки, дев'ять Б М П, ви бачите, один Б Т Р, нема що особливо говорити. І так само ще не підраховані, але невеликі втрати і українців. Ви бачите, це втрати на шістнадцяте, і це от втрати на дев'яте лютого. Бачите, що можна сказати, що обійшлося все попередньо, ну, правильно сказали, що вже на тому етапі боїв в місті вже великих втрат техніки не буде, а рештки, я скажу, що підрахують значно пізніше по битві. Як ви розумієте, пейзаж по битві буде прискіпливо досліджений і можна буде говорити за результати. Так що поки що без паніки, мої любі споживачі.